Доброго дня, наші любі клієнти. Наразі в нас нова поставочка курточки. Це мікс жіночий та чоловічий у екстра крем якості 7,95 євро за кілограм. І хочемо вам трошки показати і розказати про цей лот. Дуже чудова курточка. Вже в нас сьогодні на дворі осінь, скоро зима. Подивіться, яка шикарна. Це Джон Паскаль, розмір XL, дуже класна, утеплена курточка, яка буде з задоволенням носитися гарною жіночкою нашою українською. Ось така 100 грамівочка, легесенька, теплесенька, чоловіча в розмірі ML. Ну, це просто шикарна куртка, чоловіча, модна, спортивного стилю, але ж підійде так і під класичні брюки. Вау! Брендована, розмір L. Я так думаю, що навіть XL ще. Тут буде L, XL. Ось такий термік, класний, подовжений. Ще на перші дні осені підійде. О, ну так ясно, бенч, бенч. Це емочка. Бомберочок. Подивіться, такий колір, такий буває дуже рідко. І це ну, класно підійде під всі стилі, і тим паче під джинсовий стиль. Це розмір ML. Urban Classics. Класний бомберочок. Замовляйте. Нагадую, що це крем екстра якість. Попіклувалася Європа про наших співвітчизників. Я думаю, що клієнти полюбляють таку курточку і замовляють. Ми наразі отримали. Подивіться, бренд класний. Утеплена, легесенька, з капюшонкою. Просто шик. Колір не марки, емочка. Класне пальто, легесеньке, теплесеньке. Подивіться, яке класне пальто. Це по типу 100 грамівочки, тільки трошечки довше. Утеплена горловинка. Можна зробити комір ось так, можна під його під горло. Так, віла. Ну ясно ж, це ж бренд шикарний, який ми знаємо вже. І це Елічка.
Подовжена жилетка. Це дуже-дуже рідко буває в нас такі речі. Клієнти завжди запитують, тим більше, що в такому розмірі XL з капюшонкою. Капюшонка в нас, подивіться, яка річ. З карманчиками класно взула і забула. Це я люблю по типу парочки такої. В розмірі емочка. Woman, тобто жіноча. Тут ще, бачите, розстьобується, все пристягується. Ось такий цей хутро відстьобується. Класна, димчата кольору такого. На кожен день шикарна річ. Не всі в нас величенькі, є в нас і худенькі такі, стройненькі. Треба їх теж нам вдягти. Подивіться, це есочка. Класний такий темний синій колір. Горло, горловинка захищена, капюшон глибокий. Дівчинці, підлітку або стройняшечки якісь україночці нашій. Класне пальтечко. Ось таке подовжене пальто шикарного димчатого кольору. Новюсіньке, подивіться, Бенотті. Ну ясно ж, звісно, що це ж бренд. Бачите? З капюшонкою. Тут утягується, можна зробити талію більш класичне, а можна ось так, як спортивний стиль носити. Класне. Розмір XL. Класна спортивна куртка на хутрі, теплюча. Подивіться, яка класна курточка. Тут карманчик ще є. Тут шкіряні, до речі, ці емблемки. Ну, якась така дуже крута, крута, крутяцька. Подивіться, яка курточка. І капюшон утеплений. Це можна на північний полюс в такій курточці. Просто теплюча. Якби ви її тако пожмакали, вона, ну геть, подивіться, ну, шикарна. В розмірі SM. Так само, подивіться, яка класна курточка. Простьобана, теплюсінька. Тут хутро. Клас. Клас, просто клас. Кармани. І вона водовідштовхна тканина. Бачите? Супер! Розмір XL.
Попадаються отакі шикарні жилеточки. Подивіться. Ще можна зараз поносити дуже H&M. Це дуже класний бренд. H&M. В розмірі М. Ось такий спортивний плащик. Це термік. Клас, просто клас. Подивіться, такий позитивний колір. Мені полюбляється дуже. Це спортивні люди, вони дуже люблять такі речі яскравих кольорів. І наче так осінь, а наче трошки і настрою придає. Подивіться, це ML. Шикарна класична курточка для чоловіка в розмірі XL. Вона легенька, начебто така і не дуже товста, але ж воду не проникна і не продувна вітрами. Тут така тканина. І тут вона утеплена, стьобана, подивіться. Westbury. Це класний бренд. Тобто, замовляйте цей лот, хто його вподобав, замовляйте цей лот. Будемо чекати на ваше замовлення.